Геральт із Рівії – ім'я, яке вже давно асоціюється з мужністю, епічними битвами та моральними дилемами. Створений польським письменником Анджеєм Сапковським, він перетнув межі літератури, утвердившись як одна з найвпізнаваніших постатей сучасної культури. Відомий нам ще як Білий Вовк або Гвінблейд старшою мовою, Геральт – це не просто мисливець на чудовиськ, а відьмак, який народжений і вихований, щоб протистояти загрозам, які людство самотужки подолати не в змозі. За його зовнішньою грубістю та відчуженістю криється постать надзвичайної складності. На перший погляд, він звичайний досвідчений відьмак, що виконує небезпечну й брудну роботу. Але глибше всередині – це людина з тонким розумінням світу та філософськими поглядами на проблеми буття. Його сарказм та різкість можуть відштовхнути, але ті, хто знайомий із ним ближче, знають про його готовність жертвувати собою заради друзів чи простих незнайомців, допомагаючи гострим мечем або слушною порадою. Геральт – це сукупність протиріч. Він носить старий пошарпаний одяг, але завжди викликає симпатію в найпрекрасніших дам. Його шлях сповнений сумнівів і помилок, але водночас він незмінно залишається вірним своїм принципам. У ньому поєднується холоднокровність відьмака й шляхетність героя, байдужість спостерігача та глибока людяність. Давайте з вами спробуємо розібратися, які особистісні особливості Геральта впливають на його дії, вибори та вчинки, що спроможні впливати на долі безліч персонажів світу відьмака. Темперамент. Аналізуючи поведінкову реакцію Геральта в книгах та іграх, можна зробити висновок, що в нього переважає холеричний тип темпераменту. Він емоційний, чутливий, нетерплячий, має сильні та досить інтенсивні реакції. На відміну від Цирі, яка також володіє холеричним типом темпераменту, Геральт вже досить віковий та досвідчений персонаж, який з роками навчився володіти собою та приховувати свої емоційні реакції за маскою флегматичності. Не дивлячись на це, Геральт також має межу, де він може контролювати себе. Відразу пригадується різня в Блавікені, трейлер Killing Monsters, пригоди в Білому саду. Таких ще можна згадати багато. Описують його в книгах як спокійного, врівноваженого, холодного, але це тільки ззовні. Роки та досвід навчили Геральта, що важливо контролювати свої емоції, але всередині він чуйний, емоційний. Бувають ситуації в книгах та іграх, які вказують, що всередині Геральта відбувається пожежа, але ззовні він виглядає холодною та непохитною стіною. Геральт в книгах та іграх має багато знайомих, охоче шукає відьмачі замовлення, подорожуючи світом та взаємодіючи з оточуючими людьми. Він виконує ризиковану та сміливу роботу, де потрібно діяти швидко та ефективно, часто в умовах великого стресу, ризикуючи своїм життям. Одним словом, займається такою діяльністю та проживає життя як типічний холерик.
Багато хто помилково назве Геральта інтровертом-флегматиком, тому що, мовляв, він не любить шумні компанії та нових знайомств, але холерики – люди, яким характерні висока енергійність, імпульсивність, рішучість, швидкі та сильні емоційні реакції, також зазвичай не люблять шумні компанії та часті походеньки гостей до себе додому. Ось декілька причин пояснення такої поведінки. Люди, в яких переважає холеричний тип темпераменту, хочуть бути господарями ситуації, контролювати її. А, наприклад, гості в будинку або багато інших друзів та знайомих в компаніях можуть порушувати цей стан, адже людей багато, дехто також хоче володіти ситуацією, хтось може порушувати звичний порядок холерика, змінити його плани, як він хотів зробити вдома, або перервати розмову, яку він запланував провести з певними близькими друзями під час прогулянки. Іншою причиною, чому люди з холеричним типом темпераменту бувають неговіркими та нетовариськими, є розуміння того, що друзі, а також гості можуть відволікати від виконання важливого завдання для холерика. Зазвичай тривале та неконструктивне спілкування виснажує та дратує холериків, особливо тоді, коли людина з холеричним темпераментом не розуміє мету та користь спілкування. Це обумовлено тим, що люди з холеричним типом темпераменту схильні до швидких та енергійних зв'язків. Також холерики мають завищені вимоги до своїх співрозмовників, тому, якщо співрозмовник, особливо той, який не являється близьким другом для холерика та ще й не відповідає його вимогам, веде незмістовну, але, на його погляд, товариську розмову, то це може викликати роздратування та відчуття марної втрати часу. Таку розмову холерик довго терпіти не буде. Якщо холерик є вихованим, вміє контролювати свої емоції та не стомлений, то він культурно знайде вихід із даного взаємозв'язку. Отже, перераховуючи всі раніше згадані аргументи, аналіз книг та спостереження в грі, я, з вашого дозволу, зроблю висновок, що в Геральта переважає холеричний тип темпераменту. Звісно, важко на всі 100% давати такі твердження без проведення психодіагностики, але я все ж зроблю висновок на основі аналізу поведінки Геральта з книг та ігор, що в нього переважає холеричний тип темпераменту. Емоційність. Зовні Геральт емоційно стійкий, але всередині він є збудливим та реагує на слабкі впливи. З роками та досвідом Геральт навчився приховувати свою емоційність та володіти нею. У Геральта досить високий рівень нейротизму. Він є чутливим до критики, але він довго від цього не страждає, використовуючи часто в таких ситуаціях сарказм, який виступає в ролі захисної реакції, яка захищає особистість Геральта від тривалого впливу негативних емоцій та зберігає відчуття власної гідності. Також за допомогою сарказму Геральт може змусити кривдника самого засумніватися в собі та перевести розмову на іншу тему. У Геральта був хороший наставник в юні роки, який був прикладом спокою та холоднокровності, який вчив не влізати у справи інших, але тут Геральт не завжди, на жаль чи на щастя, прислухався до свого наставника та влізав у справи інших, часто отримавши у відповідь те, чого й не очікував почути та побачити.
Характер. Граючи в гру «Відьмак 3», гравець сам може сформувати характер Геральта. Він може робити такі вибори в грі, які характеризуватимуть його щедрим або скупим, чуйним або байдужим, милосердним або немилосердним. Я обрав ті риси характеру, які притаманні Геральту з книг та які є можливість проявляти в грі, які є більш канонічними для Геральта, аналізуючи книги та попередні частини гри. Тому я б виділив такі риси характеру Геральта, як чесність, яка проявляється в його чесному виконанні відьмачих замовлень та у відношеннях з людьми. Вірність ми можемо побачити з вами у допомозі Цирі після тривалого розлучення з нею. Також він допомагає своїм друзям Каер Морхені під час нападу Дикого Гону. Ще ці якості Геральт може проявити в місії справи державної важливості, захистивши товаришів з другої частини, які є патріотами Темерії – Вернона Роше, Б'янку і Талера. Справедливість проглядається в місії, де Геральт зустрічається зі своїм колегою зі школи кота. Обравши певний вибір, Геральт може проявити справедливість, наказавши колегу за те, що той вирізав все село, жителі якого не можуть захистити себе. Але в цій місії Геральт ще може проявити співчуття та емпатію, не вбиваючи колегу, який не здатний контролювати свою імпульсивність, адже відьмак школи кота, якого звати Гаетаном, був обдурений щодо суми винагороди, яку йому обіцяли та напали на нього з вилами з-за спини. Звісно, ситуація неприємна, але, я вважаю, це не привід вирізати все село. Та й знаючи репутацію відьмаків школи кота, можливо, Гаетан на емоціях дещо прикрасив історію. Навіть не знаю, який вибір тут є вірним. А ви як вважаєте, Гаетан заслуговує прощення чи його варто було вбити? На перший погляд, Геральт не дуже схожий на товариську людину, але під час проходження гри ми можемо побачити, що він здатний створювати тривалі товариські стосунки, має вірних друзів. Геральт вміє пробачати та є милосердним. Він пробачав щирі каяття ще в книгах. Наприклад, в книзі «Останнє бажання» Геральт співчуває Нівелену та не знищує його, прослухавши каяття в його гріхах та будучи свідком справжнього кохання, яке зняло прокляття чудовиську. Якби не каяття чудовиська, прояв справжнього кохання, я вважаю, Геральт міг би вбити таке створіння. А в іграх ми можемо побачити милосердя, наприклад, доповнені кров'ю вино, коли Геральт захищає Сіану, не дивлячись на ряд її проступків або Детлафа. Сміливість та рішучість Геральт досить часто проявляє як в книгах, так і в іграх. Він за безцінь, ризикуючи своїм життям, може врятувати людину, побачивши, наприклад, що її несправедливо засуджують та яка є на додачу беззахисною. Також особливо ці прояви ми можемо згадати під час битви з Диким Гоном або під час протистояння Гюнтеру Одіму.
Як і всі люди та герої відеоігор, Геральт має і негативні риси характеру, такі як недовірливість – одна з яскравих рис характеру Геральта. У Геральта схема недовіри сформувалася ще з дитинства. Він ріс без мами і тата, підсвідомо розуміючи, якщо мене кинули найближчі мені люди, то чого очікувати від оточуючих людей? Звісно, не треба всім підряд довіряти, але Геральт міг би, наприклад, отримувати кращі результати в пошуках Цирі, якби більше з самого початку довіряв, здавалося б, вже перевіреним людям, своїй команді – Любистку, Кагіру, Мільві, Ангулемі та Регісу. Під час гри він майже завжди проявляє цю рису характеру. Наприклад, у всіх місіях з Любистком Геральт не довіряє його планам та людям, з якими він має справу, і хоче все зробити на свій лад. Також, коли Цирі хвалить сміливість Любистка та завдячує йому за допомогу в пошуках філактерія, Геральт дуже дивується цьому. Також Геральт, закріплюючи свою схему, обрав собі найкращим другом таку людину, яку важко назвати відповідальною. Серед людей немає репутації надійної людини. Але, не дивлячись на це, були й моменти, коли Любисток допомагав Геральту та ближньому оточенню. Як от ми раніше згадували, Цирі з пошуком людини, яка може відремонтувати філактерій. Та згадався мені варіант поганої кінцівки у доповненні «Кров та вино», коли Любисток домовляється з Анною Генрієтою про визволення Геральта з в'язниці. Звісно, живучи в такому світі та маючи такий багаж досвіду, дехто скаже, що це може бути і позитивна риса. Але якщо ти прийняв деяких людей вколо своїх друзів, вони перевірені часом та подіями, то це може нашкодити стосункам в майбутньому. А також дарма виснажуватиметься нервова система. Жорстокість. Геральт може жорстоко вчинити з людьми, які, на його суб'єктивну думку, чинять неправильно. Такі приступи проявляються під час сутички з п'яним бароном у Вроницях, під час сутичок з бандитами, наприклад, в Блавікені та Білому саду. Зазвичай Геральт діє жорстоко проти таких людей, які цього заслуговують. Емоційна відстороненість. Геральт надміру приховує свої емоції. Йому важко признатися Йеннефер в своїх щирих почуттях. Відьмак у оповіданнях Анджея Сапковського лише в книзі «Час погоди», яка є четвертою за порядком, зізнається Йеннефер в коханні, яка від неочікуваності та раптовості проявів почуттів сильно здивувалася та наголосила, що раніше він про це тільки думав. Він не ділиться своїми радощами, особливо побоюваннями, тривожними емоціями з друзями. Ця риса характеру пов'язана з недовірливістю Геральта, адже він приховує свої емоції, тому що боїться бути відкинутим. Так, я думаю, Геральта є страх відмови, а також він боїться прив'язуватися до людини, адже вона в майбутньому може тебе покинути. Минулий болісний досвід блокує можливість Геральта створювати емоційно близькі стосунки.
Егоїзм. Геральт під час пошуків Цирі в книзі «Хрещення вогнем» часто уникав побажання та думки своєї команди. В іграх за відьмака також є опції прояву егоїзму. Можна уникати вторинні завдання, де треба допомагати іншим. Наприклад, можна відмовити Роше в допомозі, де потрібно захистити Б'янку. Пізніше гра нам покаже, які це матиме наслідки, що не допомагаючи іншим, потім сам не можеш розраховувати на допомогу.
Forgive me, Geralt, but I can't. Not after losing Ves. I've no one left who could stand in for me here. Yet we've still got a war to win.
I understand, Roach.
Такі місії зі схожими наслідками, на мою думку, мають хороші повчальні уроки. Юні любителі комп'ютерних ігор мають змогу в таких іграх отримувати знання та досвід людських взаємовідносин. Невміння приймати допомогу. Ця риса також випливає від його недовіри до оточуючих. Геральт при вирішенні будь-яких завдань покладається на самого себе. Проте, коли вимагає ситуація, він може працювати в команді, щоправда, це вимагає для нього неабияких зусиль. Здібності. Геральт є досить освіченим, знає декілька мов, добре володіє знаннями про монстрів, знає основи алхімії, успішно використовує відьмацькі знаки в бою. Також Геральт добре володіє мечем, має добре розвинені фізичні якості. Геральт розуміє емоції інших, здатний до аналізу та інтерпретації своїх психоемоційних станів, має розвинені комунікативні навички, які демонструє в ситуаціях, які для нього є цікавими та вигідними. Має розвинені організаторські здібності, може і не на високому рівні, які властиві, наприклад, успішним командирам військ у всесвіті Відьмака, але на такому рівні, який дозволяє в разі потреби зібрати друзів та близьких знайомих для успішного захисту Цирі від дикого гону в Каер Морхені. За Геральтом готові йти люди через його чесність, порядність, вірність, справедливість, чутливість, сміливість та рішучість. Це саме ті якості, які властиві лідерам, за якими готові слідувати люди. В наш час Геральт міг би бути філософом, психологом. Також підійшли б професії тренера з виду спорту або педагога. Він емпатійний, здатний відчувати емоції інших, чутливий, здатний контролювати свої емоції, спроможний до самоаналізу та філософських умовиводів, якими він ділиться не з кожним, а лише з тими, хто зможе зрозуміти його та підтримати цікаву та складну розмову. Відразу, я думаю, всі згадали Регіса та, особливо кінцівку доповнення «Кров і вино». Емоційний інтелект. Геральт є емоційною людиною, але свої емоції він ретельно приховує, навіть від самих близьких для нього людей. Як ми вже згадали раніше, відьмак у оповіданнях Анджея Сапковського лише в книзі «Час погорди», яка є четвертою за порядком, зізнається Йеннефер в коханні. Хоча всередині він знав, що відчуває до неї, і сама Йеннефер це підтверджує, адже вона може читати його думки.
Геральт має розвинену емпатію, досить легко вловлює емоційний стан оточуючих. Це допомагає Геральту будувати ділові стосунки та мати друзів. Знаючи, що Геральт емпатійний, здатний співпереживати та має певні моральні принципи, деякі люди можуть використовувати його у своїх цілях. Часто чародійки, які його добре знають, користувалися цим. Наприклад, Йеннефер, і мені приходить відразу на думку місія, де Йеннефер використовує чорну магію проти Скіаля, а також можна пригадати Кейру Мец та її дії в місії на благо науки. Відьмак, маючи змогу розпізнавати емоції інших людей, спроможний будувати емоційні та ділові стосунки, але, на мою думку, Геральту іноді буває важко вловити тонкі та приховані емоційні сигнали оточуючих. Здатність до самомотивації допомагає Білому Вовку досягти поставлених цілей та долати труднощі, які виникають на шляху, застосовуючи при цьому досить часто наполегливість та стійкість, переживаючи втрати близьких людей, важкі травми. Відьмаку добре вдається приховувати та контролювати свої емоції. Люди, які його погано знають, вважають холодним та беземоційним, хоча частенько трапляються випадки, коли він не стримує себе, коли люди, на його думку, порушують норми моралі та діють як монстри. Білий вовк є досить емоційно обізнаним. Він має цікавий та складний внутрішній світ з моральними правилами та принципами. Він знає, які емоції переживає, як вони впливають на нього та його поведінку. Але через свою недовіру, боязкість бути неприйнятим людьми він їх не демонструє, навіть значимим іншим людям. Спрямованість особистості. Його професія хоч і полягає в тому, щоб вбивати монстрів та отримувати за це гроші, але не завжди їх вбиває. Якщо тварина має свідомість і не завдає шкоди людям задля задоволення чи інших особистих потреб, то Геральт може відпустити таке створіння, не завдавши йому шкоди, не дивлячись на те, що за голову тварини пропонували більшу плату. Також Геральт допомагає людям, особливо коли бачить, що людині завдають шкоди без вагомої на те причини, не очікуючи на матеріальну винагороду. Ще коли Геральт вперше виходить з Каер Морхену, підготовлений відьмаком та з медальйоном вовка на шиї, він ніс у собі віру. Віру в те, що він потрібний та корисний. Світ відьмака сповнений потвор і бестій, а завдання відьмака є оберігати тих, кому бестії загрожують. Першим чудовиськом Геральта було лисим, мало огидні та зіпсовані зуби. Це чудовисько хотіло знищити честь юної дівчинки, яку для нього привів її ж батько. Хоча Геральта в Каер Морхені навчали, щоб він не влізав у схожі справи, щоб оминав їх десятою дорогою, не грався в мандрівного лицаря, а щоб просто за гроші виконував доручену йому роботу, але, не дивлячись на ці настанови, Геральт має інакшу мотивацію. Він хотів, щоб врятована дівчинка цілувала йому, рятівникові її честі та гідності, руки, а від її батька чекав дяки на колінах.
Утім, Геральт бачить, що батько дівчинки зляканий тікає з іншими бандитами, а дівчинка в істериці обригується та зомліває зі страху, коли герой наближається до неї. Не дивлячись на такий перший досвід застосування відьмацьких знань, Геральт зберігає цю мотивацію в майбутньому, що ми можемо побачити в сінематику Killing Monsters та граючи за Геральта в різних частинах гри «Відьмак». Я думаю, цю мотивацію можна пояснити тим, що Геральт має низьку самооцінку, виріс без батьків, в Каер Морхені він не чув похвали, не мав проявів любові, підтримки, які можуть бути в здоровій сім'ї. Також це можна пояснити тим, що людина є соціальною істотою, яка хоче мати певне положення в суспільстві та знання того, що вона корисна суспільству. З психофізіологічної точки зору це можна пояснити тим, що під час похвали в людини виділяються гормони задоволення, такі як дофамін, ендорфін, серотонін, які можуть викликати у людей залежність в подальшому якнайчастіше отримувати такі дози гормонів у схожий спосіб. Самооцінка. Геральт має занижену самооцінку. Він шукає схвалення оточення, хоче схвалення своїх дій, бути корисним та потрібним. Білий вовк готовий за безцінь, ризикуючи своїм життям, робити ризиковані справи, які допоможуть людям. Також до відьмаків та до Геральта, зокрема, люди ставляться скептично, з недовірою, називаючи їх мутантами, не вважаючи за людей, які мають емоції, почуття, на відміну від монстрів. Я вважаю, це основні чинники, які вказують на те, чому у Геральта низька самооцінка. Це можна пояснити тим, що він виріс без підтримки, любові, в умовах, де над тобою постійно роблять досліди, коли ти не знаєш, чи переживеш наступні випробування, на які ти не спроможний впливати своїми силами. Лідерські якості. Геральт має досить розвинені лідерські якості. Люди готові самі за ним йти, завдяки таким якостям, як порядність, чесність, розвинена емпатія, сміливість, рішучість, наполегливість в досягненні цілей. Це ми можемо простежити ще в книгах, де він зі своєю Ганзою шукав Цирі, де учасники самі йшли за ним. Також ми це можемо побачити в грі, зробивши певні вибори. Звісно, він як лідер не ідеальний, але він має базові якості, завдяки яким він здатний об'єднувати людей та надихає йти за ним. Сильні сторони особистості. Геральт сміливий, рішучий, відповідальний, має свою сформовану та визначену систему моральних цінностей, яка дозволяє не зраджувати собі. Здатний самостійно приймати важливі рішення та нести відповідальність за них. Прояв моральності в грі ми можемо побачити в місії з Кривавим бароном, де Геральт вислуховує проблеми і, не дивлячись на ряд недоліків Стенгера, ставиться до нього зі співчуттям після того, як барон щиро зізнається в своїх почуттях до родини та відчутті провини перед ними.
Геральт допомагає знайти сім'ю барона та може знайти кращий варіант розвитку подій для їхньої сім'ї. Білий вовк вірний своїм друзям, завжди готовий допомогти. Не раз йому доводилося рятувати з різних халеп найкращих друзів – Любистка та Золтана. Геральт має розвинені лідерські якості, завдячуючи яким він здатний зібрати людей навколо себе задля вирішення поставленої мети. Наприклад, можна згадати Ганзу Геральта в оповіданнях Анджея Сапковського, де його товариші самі за ним пішли, захопившись його порядністю, людяністю, сміливостю та хоробрістю. В грі «Відьмак 3», зробивши певні вибори, Білий Вовк здатний зібрати хорошу команду для протистояння дикому гону в Каер Морхені, яка складається з людей, які мають різні стать, вік, мотивацію, расу, а дехто взагалі ворогує між собою. Але Геральт, повпливавши на них, робить так, що ця обставина не заважає ефективності під час захисту цілі в Каер Морхені. Слабкі сторони особистості. Геральт недовірливий, навіть до найближчих людей. Часто все робить самотужки, навіть знаючи, що потрібна допомога і є люди, які готові допомогти. Відьмак зазвичай не проявляє свої емоції, хоча всередині він чуйний, емоційний, здатний переживати сильні та глибокі почуття. Він знає, що відчуває, але не проявляє свої почуття. Наприклад, Йеннефер в своїх почуттях він зізнається в книзі Анджея Сапковського «Час погорди», яка є четвертою за порядком. Неповага до традицій та правил інших людей, які проживають на різних територіях, може призводити до конфліктів з оточуючими, що може мати негативні наслідки та загрозу для життя. Білий вовк піддається маніпуляціям з боку оточуючих, особливо цим користуються чародійки, де ми можемо це простежити в книгах та іграх. Часом Геральт дуже захоплюється своїми моральними принципами, навіть не знаючи про те, що йому невдячні будуть за скоєний вчинок. Іноді лізе туди, куди краще лізти було б не треба. Як Геральту покращити свою особистість? Однією з головних проблем Геральта є недовіра людям, навіть самим близьким. Геральту варто радитися з близькими та надійними друзями своїми планами щодо вирішення певних завдань, розподіляти відповідальність між іншими, але розподіляючи відповідальність таким чином, кожний член команди Геральта буде найкращий в своїй справі. Наприклад, Любисток може справити хороше враження на людей, особливо жіночої статі. Золтан надійний, вміє володіти зброєю. Йеннефер та Тріс володіють магічними закляттями, які Геральту важко опанувати. Маючи ці знання, Геральт може під кожне завдання обирати собі помічника та радника. Білому вовку варто більше ділитися своїми почуттями з близькими друзями, тим паче всі вони є чутливими, можуть вислухати та підтримати в скрутну хвилину. Геральт дуже чутливо ставиться до своїх дій, часто думає, чи вчинив він правильно.
Зрозумівши, що всі ми люди не ідеальні, що не всі наслідки подій залежать від нас, в Геральта може зменшитися кількість тривожних думок. Досить часто можуть траплятися події в житті, на які ми не в змозі повпливати. Також важливо Геральту зрозуміти, що прийняття допомоги не означає прояв слабкості і того, що ти тепер повністю у владі іншої людини. Так, людина, яка тобі допомогла, може очікувати відповідну реакцію від тебе, але це не означає, що ти тепер все маєш віддати за це та бути підвладний цій людині. Відьмаку варто більше згадувати свої подвиги та подяку людей, яким він допомагав. Досить часто Геральт відчуває пригніченість через те, що його роботу не оцінюють належним чином. Після безлічі хороших справ люди більше пам'ятають його помилки та не дуже продумані, імпульсивні дії, наприклад, часто називаючи його м'ясником з Блавикіну або м'ясником з Білого саду. Геральту варто більше слухати близьких людей, наприклад, Цирі, яка є чутливою та здатна сказати йому правду та обґрунтувати, наскільки він є важливим не тільки для неї, а й для досить великої групи людей. Всім дякую за увагу! Бажаю вам натхнення та сил в досягненні своїх цілей.